Оцим звірюшкам одна година від народження. Таке багатство. Перша година ночі. Чого я маю тут бути? Хто мені скаже? Нереально. Доброї ночі, друзі. Усім вітаю. Лежу у ліжку в незнайомій хаті. Емоції настільки переповнюють, що не можу не записати відео. Поверталась я сьогодні останнім паромом додому. Від парому додому потрібно проїхати ще, ну, десь двадцять п'ять хвилин. Їду я по темноті вже після одинадцятої і бачу шлагбаум. Я розумію, що дорога закрита і іншої дороги немає. І ніяких дорожніх робітників, дорожніх служб теж немає. Ніяких знаків я не бачила, ніяких новин я не читала. У мене починається мандраж, і я бачу, їде якийсь автомобіль позаду мене, зупиняється також, опускається вікно, і жінка питає: ви теж не знали, що дорога зачинена? Я кажу, а таке буває? <laughs> Кажу, буває. А коли про це повідомляли? Ну, вона каже, були якісь знаки, але дуже маленький знак, зазвичай ставлять жовтий, великий. Друзі, я взагалі нічого не, не бачила. Навіть коли я їхала на роботу сьогодні на три години, і я не бачила ніякої інформації про те, що дорога буде зачинена. Я вважаю, що про такі речі треба повідомляти прям в смс-повідомленнях, відстежувати по локації, по адресі проживання, реєстрації. Я не знаю, ну, це ненормально. Це абсолютно ненормально, і вже такий випадок у моєму житті другий. Ну, перший був з моєї вини, коли я загуляла у Гейрангері. Був фестиваль світла е, у лютому. Я робила про це відео, може знайдете на моєму каналі. І ми настільки захопились, ходили по всіх локаціях, що абсолютно забули, що нам то повертатись треба паромною переправою. Ми приїхали ввечері і побачили, що наступний паром буде в шість сорок п'ять.
Діти в сльози, у нас повністю розгублений стан, і ми розуміємо, що ночувати, мабуть, будемо в машині, ну, бо де ми в лютому місяці на тій стороні фьорду ще не сезон, знайдемо якийсь кемпінг або якесь адекватне по ціні житло. Але ми знайшли. Заночували у якомусь кемпінгу чи гостьовому дворику, і там чоловік прям ніби нас чекав, у вікні сидів і люб'язно запропонував нам поселитися в його гостьовому домі і про оплату сказав, не переживайте. Ну, звісно, ми заплатили, тому що людині потрібно її постирати і прибрати за нами, тому так. Яка історія мене спіткала тут? Ця жінка, добра жінка, запропонувала поїхати до її мами. Сказала, що в Стурдалі живе її мама. І вона сказала, що не переживай, це зручно абсолютно, що там великий будинок і є окрема кімната. Я взагалі такого не очікувала. Я думала, ну, може, я вирвусь, поїду десь до племінниці, да, ближче до Олісунда, але я настільки втомлена після роботи, після зміни, вісім годин на ногах, <laughs> що я погодилась на цю авантюру. Ну, добра жінка щиро, люб'язно запропонувала поїхати на ніч до неї. Я погодилась. У неї дуже прикольна мама, дуже відкриті такі щирі, приємні люди. Ми з ними поспілкувались, трошки познайомились. Потім вони мені зробили екскурсію у хліві. У них понад сто голів овечок. І у них є щойно новонароджені ягня, так, вірно, <laughs> дитинка овечки ягня. Ось я вам покажу на відео одним не, не більше години щойно народжені, другим по три, по чотири дні. Ось так, друзі, буває в житті. Я не знаю, для чого це трапилось, чому так трапилось. Але я зараз в чужій хаті, в чужому ліжку. Добре, що мої діти не самі вдома з чоловіком. І добре, що завтра не працюю. У мене завтра вихідний. Е, тому такий цікавий досвід. Будьте уважні, особливо ті, хто живе в Норвегії і мають справу із тунелями, паромними переправами, тому що це треш, любі друзі. Я вважаю, що це якось безвідповідально зі сторони влади не інформувати особисто Я була в Америці, там при будь-якій пропажі дитини, людини, чи якщо злочинець втік з в'язниці, повідомляють наполегливим довгим сигналом в ес ем ес-повідомленні і пишуть детально інформацію. Я думаю, що <laughs> таке мало би бути тут. Тому що, ну, наприклад, да, я поверталась з роботи паромом, і чомусь то паром переправив мене на іншу сторону. Але якби я знала, що я не доберусь на тій стороні машиною додому, я би краще залишилась на іншому березі, да й заночувала би в готелі, де я працюю. Розумієте? А так я перебралась на іншу сторону і стояла просто в недоуменні перед тунелем, а щоб доїхати додому, мені треба подолати три тунелі. І я кажу, можливо, я можу пішки пройти? Ну, я пройду пішки, позвоню чоловіку, він доїде, мене зустріне. Вона ні, ну, то там проводяться роботи, і тунель довгий, чотири кілометри, каже, що це, ну, ризиковано і далеко, ніхто тобі не дозволить пішки йти там. Тому ось так, якби описати мій стан: втома, великий подив, ще більша подяка і вдячність незнайомим людям, які дали мені ночліг. Я щаслива, що я побачила новонароджених овечок. Я такого в житті не бачила. І я дуже рада, що у мене немає ніякого літака. Уявіть, якщо людям треба їхати вночі в аеропорт. От скажіть мені, це, це все? Ну, ніяких шансів абсолютно. Дорога одна. Через ті самі тунелі ніякої альтернативи, хіба тільки приватний літак замовляти. Ось таке життя у нас тут у Норвегії. На добраніч. Дякую за перегляд. Ха det bra.
Og vi blir koselig.
Три-чотири дні. Три-чотири дні. Ой! Оце пригода в мене сьогодні. Мама щойно народила дитинча. Маленький. Дякую за перегляд і що розділили цей момент зі мною.